Під час своєї минулої каденції Дональд Трамп активно допомагав Україні, зокрема поставками летальної зброї, наприклад, тих самих джавелінів. Також Дональд Трамп виступав проти будівництва Північного потоку, в тому числі наклавши, наклавши санкції на компанії, які будували Північний потік. Був жарт: поки Обама роздає подушки, Трамп роздавав зброю. При Трампі також тривало імпортозаміщення, яке ні до чого хорошого в Росії не привело. Про це признався навіть Путін. Варто відзначити, що при Трампу також була економічна війна з Китаєм, яку Китай програв і пішов на переговори із Сполученими Штатами Америки. А це вигідно Україні. А згадайте, як росіяни спочатку кричали «Трамп-пам-пам», ходили з шампанським, а потім обзивали Трампа останніми словами. Тож Трамп, як і обіцяв, почне створювати масово робочі місця саме в Америці. І тому, тому це все спричинить в тому, що в Китаї і в Росії будуть з цим проблеми, адже ринки збуту не резинові. Тож, не знаю, чи знає про це Володимир Путін, але подивимося. Принаймні, така інформація є особисто у мене. Більш рішучий і енергійний Трамп, який є прогресивнішим, чим Байден, все-таки набагато більше зробить користі не тільки для України, але й для своєї держави. А ви особисто напишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.